Гля, яка ямка гарна.
Дуже.
Як думаєш, можна об таку розрубати колесо на дорозі?
Ну, теоретично так.
І зараз ми вам розкажемо і покажемо, як правильно проїжджати ями, щоб мінімалізувати вред вашому автомобілю. А враховуючи те, що на дорогах наших ям мега багато, вони просто скрізь, то ми вам не лише покажемо, а й розкажемо. Тож, дивіться, буде корисно кожному водію для того, щоб знати, як правильно проїжджати і чого катастрофічно не можна робити, щоб потім просто не ждати евакуатора. Даш, принеси, будь ласка, запасочку з автомобіля, щоб ми на прикладі показали водіям, що треба робити і чого не можна.
Ну, пішли, пішли. Йо-моє, оце запасочка. Ну, ладно.
І так, навчальний посібник, як правильно проїжджати ями і чого катастрофічно не можна робити. Показуємо зразу на прикладі, на запасочки, щоб було наглядно видно. Перше, чого не можна катастрофічно робити, це тормозити в ямі. Даш, ти не тормозиш?
Ні.
Ніколи?
Іногда.
Так от, чому? Дивіться, коли ви при ударі тормозите, у вас виходить удар на розруб, тому що колесо стає. Якщо ви відпустили гальмо прямо перед ямою, то воно прокачується. Тобто при торможенні удар і розрубане колесо. При тому, коли гальмо відпущене, хоп, і прокотилося. Мінімалізуючи шкоду колесу. Оп, фізику в школі вчимо і бачимо, що на дорозі це теж працює. Наступне. При проїзді ями не крутимо кермом. Чому? Так проїжджаємо, бачимо, яка величина до диску. Да? Коли ми повертаємо, бачимо, що диск зовсім ближче. І розрубати отаким чином колесо в рази ймовірніше. Тобто отак всенькою поверхнею бере на себе навантаження, так лише оцим кусочком. І при заїзді в яму ми просто розрубуємо колесо. Якщо глянути на цей Мішелін, то видно, да, що бамбулій він вже взяв конкретних, і хтось неправильно проїжджав ями. Ну, у нас такі ями, що там неможливо їх зовсім правильно проїхати. Але тим не менше, використовуючи ці принципи, ви значно знижуєте ризик залишитись на дорозі на довгий час, поки або поміняєте запаску, або привезуть нове колесо, або взагалі евакуатор. Наші ці проблеми. Наступне, з якою швидкістю? Тож, Даша, забирай запаску, вона нам вже не потрібна. Далі будемо теоретично.
Спасибо.
З якою швидкістю проїжджати ями, щоб мінімалізувати втрати. Тут я хотів повішати камеру собі на стабілізатор і показати вам все наглядно. Але мені просто жалко стало свої автівки, чесно вам скажу. Тому що розрубати колесо вкрай не хочеться, а вони зараз капець які дорогі. І для того я вам показую відео взяте з простор інтернету, де показується наглядно, як на різних швидкостях машина реагує на проїзд ям.
Тож робимо висновок, що ями на дорогах – це біда. Вбиває подвіску, вбиває наші колеса і, ну, взагалі погано їздити з ними. Приходиться відтормажуватись, маневрувати, но не завжди зниження швидкості, як бачимо, приводить до того, що ви легше проїжджаєте. Якщо йде вибір проїхати швидко або дуже повільно, то вибираємо дуже повільно. Но відтормажуємося перед ямою. В самій ямі ні в якому разі не тормозимо, бо зразу получаємо розрубане колесо в моменті удару. І не маневруємо, якщо ви до ями вже не встигли викрутити, то в самій ямі вже рулем не крутимо. Тож, якщо вибір між бистро і медленно, вибираємо медленно. Но якщо між бистро і середньою швидкістю, тобто ви не встигаєте до кінця відтормозитися, то вже краще проїхати яму. Знаєте, як така є поговорка, більше газа, менше ям. Якщо не встигаєте проїхати мега повільно, то вже краще на всій швидкості просто пройти її, як то кажеться, перелетіти. Тоже не самий лучший варіант, але набагато кращий, ніж відтормозитись, притормозити в самій ямі, тоді 100% поганий результат. Тож, бережіть себе, будьте уважні на дорогах. Ми на Auto theme будемо вам з Дашею все показувати, розповідати, тому підписуйтесь, дивіться. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.